Вітаю всіх! Сьогодні у нас середа, 10 вересня 2025 року. І сьогодні я хочу вам показати нашу ялинку однорічну щеплену, тобто щеплену весною цього року, яка зараз вона є. Ось тут у нас під 10 номером ялинка Глаука глобоза. Є щеплена внизу без штамба, є середній штамб сантиметрів 20-30. І постепенно доходимо до штамба 60 сантиметрів. Це тут є лиця, але це наступного разу будемо огляд робити. Тут у нас ялинка білобок під 9 номером. Білобок без штамба. В іншому місці зараз перейдемо, я покажу вам на штамбі. Тут у нас Певі Тіджин, ялинка Оморіка, Певі Тіджин. Штамбики, виходить, від 20 до 60 сантиметрів. Тут у нас під п'ятим номером ялинка інверса. Щеплена на невисокому штамбі 20-30 см. З цієї сторони у нас ялинка білобок. Вона щеплена вже на штамбіку десь біля 20 см. Тут у нас акрокона. Акрокона у нас щеплена без штамбу. Тут у нас восьмий номер. Так, восьмий номер. Це у нас ялинка Майголд. Майголд. Так, це також ще Майголд. А це, напевно, у нас 12 буде Редал. Так, це 12. Ялинка Ридл. Ось тут по 24 номером у нас Lucky Strike. Далі у нас під сьомим номером ялинка Хупсі. Під 12 номером у нас знову є ялинка Ридл. Там було у 2-літровому, тут у П9. Шостий номер. Це Фат Альберг. Так, і що тут у нас? Тут у нас 18 номер Ізелі Фастагіата.
Тут у нас у дев'ятці Майголд. Тут у дев'ятці у нас білобок без штамба. Ось це все білобок. Вся внизу без штамба. Це все, повторю, горшок П9, тобто півлітровий горшок. Це тут під 10 номер у нас Глаука глобоза, щеплена також внизу. Ну і внизу, може, сантиметрів 10 є, де не де штамбики невисокі. Так, ну це далі у нас пішла ялиця в П9 горшку. А тут у нас є нові колекційні сорта, але ми ще їх поки що продавати не будемо. Якби тримаємо їх собі для маточника. Так що прошу звертатися, не забувайте ставити лайки. І до наступної зустрічі.